Я всіх вітаю вас на цьому огляді будинку. Сьогодні у нас будинок, який знаходиться в селі Омельник, це Кіровоградська область. Будинок дуже гарний, за ним ухажували, тут проживали гарні люди, тому і будинок продається в дуже гарному, класному стані. Ви самі це все бачите. Значить, що по будинку? Розказую вам. Будинок знаходиться в селі, він складається із двох кімнат, кладової, коридору. Також є великий сарай. В домі 7 вікон, тобто він дуже-дуже світлий. 5 із 7 пластикові вікна. Також вхідна двері також пластикова. Дім дуже теплий і дуже затишний. В дворі знаходиться колодязь, також є піч обикновенна та піч з лежанкою. Всі сусіди дуже гарні, спокійні. Можна держати домогосподарство, огород 36 соток. Значить, загальна площа це 44 квадратних метри. Є кадастровий номер, утеплені стіни базальтом, перекрите шифером, повністю житловий стан, опалення твердопаливне. Все меблювання, що ви бачите, залишається у вас. Тобто це будинок, як я називаю, заходь і живи. Є Wi-Fi, спутникове телебачення, швидкісний інтернет, телевізор. Також є свердловина, є електрика, вивоз відходів. Буквально в радіусі 500 метрів від будинку знаходиться школа, відділення пошти, зупинка транспорту, магазин, кіоск, тобто село дуже живе. Кому буде цікаво, будинок коштує всього-навсього 2300 доларів. Кому буде цікаво, заходьте в опис до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал. В телеграм-каналі знаходяться контакти власника, ви можете напряму з ним зв'язатися, домовитися за перегляд та придбати цей будинок. Я всім дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на цей канал та підписуватися на канал в телеграмі, тому що там оголошення виходять набагато раніше. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.